Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Оце свою капусту я рятувала від білокрилки тим, що я її накривала агроволокном. І вона в мене була постійно накрита під агроволокном. Тому білокрилка її не зачепила. Вона в мене така ось виросла. Я відкрила агроволокно, тому що воно вже просто придавлювало листя. Більших дуг у мене немає, тому вирішила, що так вона вже буде рости. Але тут з'явилася інша біда. Я дивлюсь, над капустою літають якісь такі сірі метелики. І вся капуста у мене ось у таких дирках. Бачите? Я не знаю, що це таке. Чи це яка моль капустяна, чи... Ну, це такі жуки сидять, бачите? Це ж, видно, гусінь. І капуста вже починає ось закручуватися. І я боюсь, що всередині ця гусінь буде теж. Тому я сьогодні вирішила її обробити інсектицидами. Я чесно вам скажу, не знаю від гусені, чим його обробляти, бо я ніколи від гусені нічим не обробляла капусту. Такого не було, щоб це таке було листя диряве. Але треба обробити. Тому зараз змішаю, видно, 2 чи 3 препарати інсектициди. Ті, що від колорадського жука, тепіки в мене немає, але замість тепеки мені сказали темпо. Я купила, бо в нас у магазині тепеки немає. Я не замовила через інтернет-магазин. То розведу темпо, мабуть, кораген ще додам. Бо подивіться, ви бачите, що робиться? Це ж жахи. Уже, мов, і запізно. Але дуже, дуже багато цих якихось таких метеликів літає. Що воно за метелики? Чесно, я не вивчала <laughs> капустяних шкідників. Але капуста ось у мене в такому стані дирчастому. Ось у мене є темпо з інсектицидів, тепер є альфа-супер, ось такі шкідників овочевих, є кораген, є актара, і ще ось такі є. Ну, все докупи змішувати не буду, але 2-3 препарати змішаю. І ще, щоб знизити стрес від обробки інсектицидами, я додам гумат калію. У мене сухий порошок, я розбавляю гарячою водою, розчиняю, і 1 чайна ложка на 10 літрів води. І плюс ще ж буде теж обов'язково прилипач.